Вітаю, шановні покупці магазину «Методична палітра вчителя». Ми підготували для вас надзвичайно цікавий урок, перший урок для першого класу, який називається «Вирушаємо в шкільне життя поїздом дружби». Що ж містить такий урок? Насамперед ви бачите перед собою презентацію, яка е, гарно оформлена і з таким е, дзвіночком. Коли ми з вами перейдемо на наступний слайд, нас вітають Марічка і Василько та ведмедик Букварик, який дуже веселий.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need
І так далі. Такий початок буде гарним таким вау-ефектом для ваших учнів і зразу зацікавить їх, що ж такого вони будуть бачити в школі на всіх своїх уроках.
Don't you
Далі у нас листається книжечка і ми бачимо етапи квесту, їх десять. Ось долоньки дружби. Я зараз детально розказувати не буду, що ви робите на кожному етапі, адже е, у комплект входить інструкція, яка детально описує кожен етап і також е, слова вчителя, що і де він повинен робити, що і де повинен він сказати. А ще з вами завжди буде ось такий ведмедик-букварик.
Привіт, мої маленькі друзі! Я так радий бути з вами сьогодні. Давайте познайомимось і подаруємо один одному долоньку дружби. Разом нам буде весело і цікаво вчитися.
І такий ведмедик-букварик буде на кожному етапі допомагати вам оголошувати етапи уроку, і, звісно, діткам буде надзвичайно цікаво.
Привіт, мої маленькі.
Ну, а далі ми переходимо ось до сердечка, що з ним робити, знову ж таки, можете почитати в інструкції. І у нас появляється перша частина потягу. Далі в нас етап, як ми готувалися до школи. Знову в нас ведмедик-букварик щось діткам цікаве розповідає.
А ви знаєте, я те.
А ми прямуємо далі, і в нас появляється вже один вагончик біля потяга, адже діти виконують завдання, і потяг все збільшується та збільшується, а в кінці вони прочитають ціле речення, яке привезе їм цей потяг. Отже, наступний етап – мій друг портфель. Тут досить цікаві завдання, які знайомлять учнями із тими елементами, які будуть.
У мене є найкращий друг, мій портфель. Він завжди зі мною, носить книжки, зошити й навіть яблуко. А у вас є портфель? Давайте розкажемо, що він ховає всередині.
Так, і далі ми продовжуємо е, розповідь про портфелик, цікава казочка, із запитаннями тощо. Таким чином відбувається розповідь про все учнівське приладдя.
Нарешті ми добираємося до хвилинки, цікавинки, хвилинки гри. Натиснувши на цю сторіночку, вчитель потрапляє у середовище з грою, де ви можете з учнями погратися у цікаву гру, пострибати жабками по купинках. От, е, якщо вони будуть давати правильну відповідь, то жабка буде долати купинку. Якщо ж вони будуть давати неправильну відповідь, то жабка може утопитися. Діткам буде дуже цікаво. Потім у нас хвилинка малювання «Веселий олівець», а наш потяг стає все більшим і більшим. Знову нас зустрічає ведмедик-букварик.
Ой, здається, мої лапки хочуть потанцювати. А ви любите рухатися під веселу музику?
Так, і у нас зараз танцювальна хвилинка.
Ой, здається, мої
Дітки можуть потанцюватися, потанцювати під таку веселу е, музику. І так далі. Далі нам ведмедик повідомляє різні цікавинки, і ми продовжуємо мандрувати презентацією. Діти бачать карту України, карту світу і цікавинки про школи світу. Наш потяг стає все більшим. Далі у нас гра так ні. І знову ведмедик букварик про це розповідає, що ж це за гра, заохочуючи діток. Потім етап знавці математики. Дітям пропонуються загадки, вони дають відповіді і появляється цифра на е, даному слайді. І так далі. О, наш потяг майже готовий. Як не говорити про Україну?
наша рідна домівка, і вона дуже гарна. Давайте створимо віночок з квітів, які символізують нашу країну. Я вже уявляю, який він буде барвистий.
Учні створюють віночок Україні. Він буде ось таким, а ще попереду декілька цікавих слайдів. Так, ми українці. Як бачимо, презентація візуально приваблива, насичена і буде дітям цікаво розпочати навчання у першому класі, відвідавши такий урок. Що ж було зашифровано врешті-решт у потязі? Так, ми першокласники. Обов'язкова рефлексія.
Сьогодні був чудовий день, правда? А який у вас зараз настрій? Покажіть мені його усмішкою, кольором або
І далі е, дітки обирають свій настрій. Крім того, як бачите, комплект містить, крім презентації надзвичайно цікавої, містить свідоцтво школяра з вітальною листівкою. Ось така вона, і учні отримують її по завершенню урока. Також у нас є інструкція до першого уроку, де детально розписано кожен урок.
І вчителю буде дуже легко його провести. Він виглядає ось таким чином. Також у нас є ще деякі елементи до уроку. Це синьо-жовте сердечко, розтяжка, ми першокласники, розтяжка «Привіт, перший клас», бутафорія різне, бутафорія «Привіт, школу», розтяжка з Днем знань, табличка на двері є ось у двох видах, слова першокласника, слова першої вчительки, буклет батькам, емблема «Я першокласник», емблема «Я першокласниця» і також пісня першокласника. Тому, як бачите, продавці магазину «Методична палітра вчителя» потурбувалися про вас, і вам буде дуже легко ввести учнів у країну знань.